Найвища зарплата у Житомирській області у Бориса Ткаченка, виконувача обов'язків Оліївського сільського голови. Найменша у Сергія Коцура, Білокоровицького сільського голови. Таку інформацію кореспонденти Суспільного отримали, проаналізувавши декларації 66 голів громад Житомирщини у Єдиному державному реєстрі декларацій. Ми вирішили скласти загальний рейтинг зарплат голів громад Житомирщини. Так, рейтинг найвищих зарплат на Житомирщині очолює Борис Ткаченко, виконувач обов'язків голови Оліївської сільської ради. Його зарплата за 2023 згідно з поданою ним виправленою декларацією становить 1 мільйон 861 тисячу 252 гривні, яка на понад 1 мільйон 207 тисяч гривень більше, ніж у 2022 році. Це найвища зарплата серед голів громад у Житомирській області. Нагадаємо, що 16 травня прокуратура Житомирщини вручила підозру Борисові Ткаченку у розтраті майже 2 мільйонів гривень під час закупівлі генераторів. 17 травня Богунський районний суд Житомира обрав посадовцю запобіжний захід – тримання під вартою із правом внесення застави. 27 травня Богунський районний суд постановив відсторонити Бориса Ткаченка від виконання обов'язків Оліївського сільського голови. Друге місце у рейтингу найвищих зарплат посідає Олексій Туровський, Горщиківський сільський голова, який очолює одну з найменших за кількістю населення громад Житомирщини. Її населення складає 2797 осіб. За 2023 рік посадовець задекларував 928 тисяч 247 гривень зарплати. Це на понад 166 тисяч гривень більше, ніж у 2022-му. Харитонівську громаду очолює Зінаїда Зубленко, Харитонівський сільський голова. Ця громада з найменшою кількістю населення в Житомирській області. Там проживає 1814 осіб. За 2023 Зінаїда Зубленко задекларувала 868 тисяч 719 гривень зарплати. Посадовиця заробила на понад 245 тисяч менше, ніж у 2022 році. У рейтингу найвищих зарплат серед очільників громад Житомирщини Зінаїда Зубленко посідає третє місце. Юрій Матвійчук, Станишівський сільський голова, за 2023 рік задекларував 832 тисячі 329 гривень зарплати. Якщо порівняти з 2022 роком, зарплата посадовця майже не змінилася. Юрій Матвійчук посідає четверте місце за розміром зарплат у 2023-му серед очільників громад. Закриває п'ятірку найвищих зарплат Олександр Ситайло, Малинський міський голова. Він очолює п'яту за кількістю населення громаду Житомирщини. За даними порталу «Децентралізація», населення Малинської громади складає 37 тисяч 403 особи. За 2023 рік Олександр Ситайло задекларував 827 тисяч 388 гривень зарплати, яка порівняно із 2022 роком зросла на понад 10 тисяч гривень. Далі п'ятірка найменших зарплат голів громад Житомирщини. Олег Хом'як, Довбиський селищний голова, згідно з поданою декларацією за час роботи у селищній раді з січня 2023 по вересень цього ж року отримав 280 тисяч 995 гривень зарплати. Це на понад 48 тисяч менше, ніж у 2022 році. Нагадаємо, у вересні 2023 року Олег Хом'як звільнився з посади Довбиського селищного голови за станом здоров'я та перейшов на іншу роботу. Сергій Гавротенко, Вишевицький сільський голова, очолює одну з найменш населених громад Житомирщини. За даними порталу Децентралізація у Вишевицькій громаді проживає 3129 осіб. Декларації за 2023 рік Сергія Гаврутенка в єдиному держреєстрі ми не знайшли, тому звернулися до нього з проханням пояснити, чому її там немає. За словами Сергія Гаврутенка, декларацію за 2023 рік він подавав. У ній посадовець вказав заробітну плату на майже 16 тисяч більшу, ніж у 2022-му. Він заробив 266 тисяч 356 гривень. Володимир Герасимчук, Любарський селищний голова, за 2023 рік задекларував 248 тисяч 431 гривню зарплати. Це на понад 26 тисяч гривень менше, ніж у 2022-му. У рейтингу найменших зарплат серед голів громад Житомирщини Володимир Герасимчук посідає третє місце. Ще менше заробив Сергій Орлюк, Бердичівський міський голова. Він очолює одну з найменших за площею громад – понад 82 кілометри квадратних, і найбільших за кількістю населення – 75 тисяч 236 осіб. За інформацією з реєстру декларацій за 2023 зарплата Сергія Орлюка порівняно з 2022 роком зменшилася на понад 98 тисяч. Він отримав 241 тисячу 621 гривню. Найменше заробив Сергій Коцур, білокоровицький сільський голова, який очолює одну з найменших за площею територіальних громад Житомирщини. Площа Білокоровицької громади, за інформацією з порталу «Децентралізація», становить понад 106 кілометрів квадратних. Згідно з поданою декларацією, зарплата Сергія Коцура за 2023 рік становить 237 тисяч 447 гривень. Як порівняти із 2022 роком, його заробітна плата зменшилася на 113 тисяч 744 гривні. Загальна сума, яку отримали голови 66 громад Житомирщини, становить 35 мільйонів 814 тисяч 516 гривень. Надія Назарук, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомирщина.